Україна перейшла на відзначення Дня молоді у День Міжнародного дня молоді, тобто ми відзначаємо цей день 12 серпня. І цього року спільно з міністерством і нашими молодіжними громадськими організаціями ми відпрацювали формат, в якому будемо відзначати День молоді в місті Житомирі. Він проходитиме під гаслом «Молодь єднає», розпочнеться об 11 годині на Новому бульварі. Біля кінотеатру «Жовтень» буде така головна сцена умовна, а по території Нового бульвару будуть розташовані різні локації, де різні громадські організації, утворення будуть презентувати свою діяльність, будуть проводити різні освітні майстер-класи, заходи для дітей. Тобто буде максимально різноманітна програма, врахувавши всі побажання молодих людей. Ми засідали кілька разів з оргкомітетом, обговорювали формати. Ми поділили Новий бульвар на кілька таких умовних галявин. І зараз розкажу, що це за галявини. Перша галявина у нас галявина підростаючої молоді, вона така найперша, там будуть проходити розпис торбинок для дітей, будуть говорити про безпеку в транспорті, майстер-класи «Дорога та знаки», квести і так далі. Наступний – це галявина сенсів, там будуть говорити про sex education, про культуру щастя, про психологію і гендерні стереотипи, тобто такі найболючіші питання. Буде працювати головна сцена біля кінотеатру «Жовтень», там ми вручимо стипендії міського голови і презентуємо дослідження, яке ми реалізовували спільно з Житомирською політехнікою з приводу потреб молоді і їх бачення свого майбутнього. Далі працюватиме галявина розвитку, де ми будемо говорити про бізнес, про soft skills, про копінг-стратегії, зустрічатися з блогерками та говорити про англійську і її важливість в житті молоді. Звичайно, буде працювати творча алея, там так само будуть розписи торбинок, будуть розписи гільз, ярмарка бізнесу «Молоді акули», кавова акварель і так далі. Буде точка 450, це майстерня нашловників буде працювати, та тренінги від Центру готовності цивільних і Червоного Хреста. Так само діятиме літня фотосушка, кіномарафон і такі невеличкі презентаційні заходи. Загальна вся діяльність всіх локацій буде тривати до 22 години, закінчиться все фаєр-шоу.